Всім привіт! Мене звати Тетяна і я вітаю вас на курсі історії для 6 класу. Сьогодні ми говоритимемо про вічне місто Рим. Серце величної римської держави – це, беззаперечно, його столиця – місто Рим. У ті часи існував вислів «Усі дороги ведуть до Рима». І з ним не посперечаєшся. Погляньмо на мапу доріг Римської імперії. Навіть з найвіддаленіших провінцій ви могли б дістатись до Рима. І це місто дійсно справило б на вас сильне враження. Тож, запрошую вас на екскурсію до стародавнього Рима. Уявіть, ми щойно увійшли до міста. Зверніть увагу, у вас під ногами бруківка. Так, зараз цим важко здивувати, проте в давні часи не кожне місто могло собі дозволити таку розкіш. Переважно дороги були ґрунтовими, тож якщо падав дощ або сніг, під ногами утворювалась багнюка. Але не у Римі. Йдемо бруківкою міськими вуличками. З обох боків бачимо будинки, подекуди звичайні з цегли та деревини, а подекуди величні мармурові споруди. Якщо підвести очі, то ми з вами побачимо величний акведук. Акведук схожий на міст, проте має інше призначення – переносити воду від природнього джерела до фонтанів. Їх у Римі було близько 400. Цією водою люди могли втамувати спрагу чи напоїти тварин, скористатися нею для інших потреб, наприклад, у господарстві. Воду до Рима постачали 11 акведуків з загальною довжиною 350 кілометрів. Тобто протяжність акведуків була приблизно такою ж, як відстань від Полтави до Києва. Ми пам'ятаємо, що Рим – це місто на семи пагорбах, тож інколи ми піднімаємося, а інколи спускаємося. Проходимо житловими кварталами і потрапляємо до Римського форуму. Це площа у стародавньому середмісті із прилеглими спорудами. Це був центр ділового, релігійного та суспільного життя того часу. Навіть нині місця, де відбуваються важливі обговорення, називають форумами – віртуальними або реальними. Наступна наша зупинка – Колізей. Це грандіозний амфітеатр у Римі, один із найвідоміших символів античного світу. Його добудували та відкрили для огляду у 80-му році нашої ери. Колись на його арені влаштовували спортивні змагання та видовищні сутички між гладіаторами. Гладіаторські бої могли бути різних типів. Часом люди боролися між собою, інколи з тваринами, та найбільш видовищними були морські битви гладіаторів. Задля цього колізей наповнювали водою приблизно на метр. Дійство могло одночасно спостерігати 80 тисяч людей. Для порівняння, у Римі найбільший стадіон вміщує трохи більше 70 тисяч глядачів. Ще одна особливість колізею – критий дах. Над глядачами був спеціальний тент, який захищав від пекучого сонця та дощу.
Відходимо від Колізею і рухаємось вуличками стародавнього Рима до наступної цікавинки. Перед вами великий цирк, найбільший іподром у стародавньому Римі. Тут влаштовували неймовірно захопливі перегони. Розміри іподрому дозволяли змагатись одночасно аж 12 колісницям. Ми пам'ятаємо, що Гай Юлій Цезар багато чого звів у Римі, не оминув увагою і цю споруду. Саме за часів правління Цезаря трибуни розширили так, що там могли розміститись до 250 тисяч глядачів. Ще стільки ж мали змогу спостерігати за змаганнями стоячи. Для кого усе це будували? У період існування імперії населення міста становило приблизно 1 мільйон. Це неймовірний показник, як на ті часи. Рим був найбільш густо заселеним містом. Звісно, що це спричиняло багато проблем. Зокрема, йдеться про гігієну, житло, безпеку в місті та навіть затори з колісниць. Так, від цього потерпали ще 2000 років тому. Питання заторів розв'язав Гай Юлій Цезар, запровадив перші правила дорожнього руху. Для безпечного життя у місті необхідно було владнати питання гігієни, адже через таку значну кількість людей хвороби поширювались дуже швидко. Римляни розв'язали цю проблему і досягли значного прогресу у поліпшенні санітарних умов. У місті збудували чимало публічних лазень, терм, які використовували як з гігієнічною, так і соціальною метою. Крім того, у багатьох римських оселях були зливні туалети, хатні водопроводи та комплексна система каналізації. Також розв'язали проблему освітлення міста, будинків та вулиць. За темної пори доби запалювали смолоскипи, олійні лампи, рідше свічки з сала або воску. Для вуличного освітлення застосовували насамперед смолоскипи, що добре протистояли вітру, а також використовували ліхтарі зі свічкою всередині. Отже, Рим ставав все більше безпечним для людей. Завдяки цьому Рим став комфортним для життя. Проте, на жаль, більшість здобутків буде втрачена для світу на декілька століть. Щойно Рим порине у добу середньовіччя. Але це вже інша історія, а я прощаюсь з вами. До зустрічі!